Чим файна ожина? Ну, крім того, що це дуже корисна ягода, як мінімум для зору та для крові, вона нічим фактично не хворіє. В неї немає грибкових захворювань, її майже ніякі шкідники не їдять, ну, окрім хробаків. Ну, хробаки їдять все, вони й черешні валяють, це зрозуміло. Але я думаю, часто ви помічали таку штуку, що під час визрівання, коли ягідки вже стають чорні, вони вкриваються такими рижими плямами, тобто ягода візуально присихає. Що це за хвороба, що це за напасть? Насправді це не хвороба, і вона справді присихає, тобто її припікає сонечко, і ожина цього дуже боїться. Що робити, щоб цього не ставалося? Посадити її в якийсь затінок. Якщо у вас немає затінку там під деревом чи під будинком, то робити сітку для затінення. От таку от сітку, бачите, ось ми будемо зараз над нею натягувати. У нас є каркасик, і це насправді дуже дієво працює для того, щоб ягода не перепікалася. Зараз оцю нашу бурякосілку поставимо. Видно, да? І подивимось, як у нас все це відбувається. Погнали? Погнали. А поки ми майструємо, трішки супутньої інформації. У нас тут конструкція стабільно побудована. Якщо у вас такого немає, ви можете просто перекинути сітку через шпалерку і десь її закріпити. І, до речі, якщо перекидуєте, туди підставте щось, щоб сітку не перетирало, тому що якщо вітер дутиме, то, звісно, такий ризик є. Або поприв'язуйте в точках там, де вона найбільше треться. Також запитували у мене, чи можна накрити агроволокном або плівкою. Ні, під плівкою вона ще дужче буде пектись, а під агроволокном вона у вас просто буде менше набирати цукор, бо не потрапляє сонце. Таким чином наша конструкція виглядає із середини. Сітку ми використовуємо 60% плотності. До речі, ми її використовуємо вже багато років. Ви також можете її вішати і знімати аж до тих пір, поки вона не розсипеться. До речі, практична порада: якщо у вас конструкція не така стабільна, як у нас, у нас тут арматура зварена і так далі, якщо у вас дерев'яні кілки, то краще використовувати сітку менше плотності, тоді у вас буде менше парусність, не здуватиме вітром. Квіточки вже квітнуть, ягідки наливаються, бджілки літають, красота, і урожай ваш буде захищений від припікання. До речі, ожина дуже добре розмножується пригинанням верхушок, але це я вам розкажу трішки пізніше. Дякую вам за увагу. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Гарного врожаю та мирного неба!